Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», і ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашого життя і для нашої віри. Я думаю, всі ви помітили, що коли почалася війна, то кожна людина природньо відчувала більшу потребу допомоги згори. Але часто шукали цю допомогу не там, де потрібно. Ми пам'ятаємо, як багато мольфарів, екстрасенсів, ворожок давали прогнози про закінчення війни ще на початку. Звичайно, всі вони осоромилися, тому що їхні прогнози не збулися. А для нас це ще й додатковим свідченням того, що по допомогу звертатись потрібно тільки до Бога. Сьогодні ми поговоримо на цю тему, наскільки може бути небезпечним пошук допомоги у різного роду чародіїв, ворожок, екстрасенсів. І говоримо з людиною, яка мала досвід в цій сфері, з пані Мирославою Михліною, яка є тепер служителькою школи святого апостола Андрія. Вітаю вас, пані Мирослава.
Дякую.
Дякую, що ви до нас завітали в гості і що погодилися поділитися своєю історією життя. Я думаю, вона буде дуже актуальна для багатьох людей сьогодні. Бо справді час війни – це такий час непевності. І коли люди втрачають якісь опори в житті, вони шукають допомоги і часто шукають не там, де потрібно. Щось подібне було у вашому житті, наскільки я розумію. Чи могли б ви поділитися, як це відбувалося, чому ви шукали теж допомоги в різного роду таких псевдоцілителів, псевдопровидців, так би мовити, і які це мало наслідки у вашому житті?
Так, я з радістю поділюся цією історією свого життя. Можливо, вона комусь буде в допомогу. Я львів'янка, народилася у Львові в традиційній віруючій сім'ї, де з дитинства мені дали цю віру батьки. І в певний час, 18 років, я вийшла заміж за чудового чоловіка, мали дитину. Але це було початок 90-х, і самі знаєте, які це були часи. Мені ще не було 25 років, як чоловіка вбили. Він почав займатися бізнесом, і в ці часи це було дуже небезпечно. І він був моєю опорою в сім'ї, моєю радістю. Я була молода особа. У нас була молода, маленька дитина, і Я задавалася питанням, за що його вбили, бо офіційна влада не давала мені відповіді. І його друзі, які були свідками цього, також не давали мені відповіді, але це питання мене дуже мучило. І добрі люди в лапках сказали, що є такі сили, які можуть мені дати відповідь на це питання. І так я звернулася до служителів не Бога. І знаєте, вони мені відповіді не дали. Але хоча говорили більшу правду, ніби як я так рахувала. Ви знаєте, я свідомо розуміла, що я роблю гріх, що я відходжу від Бога, але це відповідь на це запитання, яке я хотіла отримувати, воно було більше від мене, і я пішла по цій дорозі і звернулася до тих ворожок, гадалок, відьом, як тоді їх називали і зараз називають. І це настільки мене якось захопило, і що я все більше і більше починала звертатися до них, бо дуже хотіла мати відповідь на свої запитання і як дати собі раду в житті. Що зауважила за певний час, що я не можу сама собі дати раду в житті і приймати якесь рішення здорово, що мені постійно приходиться туди звертатися. І побачила, що в моєму житті починався суцільний крах. В мене бізнес почав падати, в мене стосунки з людьми почали псутися. І я розуміла, що я є не на тій дорозі, і я щиро покаялася перед Богом. Хоч до того часу, як я почала звертатися до них, я відійшла від Бога, я перестала ходити в церкву. І це тривало десь років 7.
Скільки це часу тривало?
7 років.
І це були різні люди? Чи
Це були різні люди. Але наскільки в мене вже була свідомість якась така окультична, що я нічого не можу в своєму житті вирішити. І я розуміла, що це якийсь просто нонсенс. Я була переповнена суцільними страхами, невпевненостями і болями. Я бачила тільки негатив довкола. І я свідомо, сидячи вдома, собі так задумалася над своїм життям, я пам'ятаю, і я сказала: Боже, прости мені, я хочу до Тебе. Я каюся за все, що я робила до того часу, я хочу до Тебе. І ви знаєте, якось не зразу я побачила відповідь від Бога, але десь на протязі півроку я побачила, як Бог почав діяти в моєму житті. Він забрав певне середовище з мого життя. Я свідомо перестала звертатися до гадалок в цій сфері. Мене почало тягнути більше до церкви, до храму. Я покаялася, я пішла до сповіді і почала практикувати християнське життя.
Я вам скажу відверто, Бог дуже увійшов сильно в моє життя. Він вислуховував всі мої молитви. Я скажу, що це було нелегко, бо він крушив моє життя. Він забирав певний бізнес і очищав мене. Він давав нових людей в моє життя. І вислуховував молитви, він давав все, що я його просила, але дивне було дуже, що я не відчувала себе достойною його.
Угу.
Якісь все одно страхи і відкинення було в моєму житті. Я коли приходила в храм, я себе не відчувала достойною. Я не розуміла, що зі мною коїться. І одного разу, по свідченню моєї знайомої, вона сказала, що вона попала на школу євангелізації, на такі курси цікаві, що вони змінили її життя. Я <laughs> запалена її свідоцтвом, сказала, так, я також хочу відвідати цю школу і хочу почути про Божу любов. І коли я попала на школу євангелізації святого апостола Андрія, це було дуже цікаво. Це було настільки, я потім аналізувала, як Бог діяв. Коли я прийшла на цю школу, я побачила на цій школі одну особу, яка була дуже схожа візуально на людину, яка була замішана в смерті мого чоловіка.
Угу.
І для мене це був якийсь шок. Я не розуміла, чи це ця людина, чи це не ця людина, хоча розуміла, що людина ця, яку я бачу, вона набагато молодша. І коли в нас було 3 дня реколекції, де говорилося про Божу любов, я 3 дня плакала. З мене емоції просто лилися, і в мене було одне запитання до Бога. Чому ти мені говорять, що ти є любов, чому я ті роки не відчувала, що я люблена дитина і що ти мене особисто любиш? На що прийшла тут же відповідь? Він мені ще раз показав цю людину, яка була дуже схожа. І я зрозуміла, що мене те, що я не відчувала Божої любові, це було непрощення до тої особи, яка була замішана в вбивстві мого чоловіка. Я покаялася перед Богом ще раз. Я сказала, так, Боже, я сповідалася, що я прощаю тих вбивць, але насправді це було формально. Насправді в серці була ненависть до тих людей і величезна біль. І я просила Бога, щоб він допоміг мені простити цих людей. Ви знаєте, я на тій школі пережила якесь оновлення життя і Відчула, що Бог є любов. Таке враження, що мені з вух забрали якісь перепонки, які до того я завжди чула в церкві, що Бог є любов'ю, але я не відчувала цього. І я твердо вирішила, що Бог є той, який мені потрібен в житті. І ця школа євангелізації, яка мені принесла цю добру новину, це є те середовище, в якому я хочу перебувати. І я з радістю прийшла на цю школу, спочатку як учасник, потім як служитель, бо мені хочеться ділитися цією новиною, що Бог є цей люблячий батько, цей люблячий друг, цей мир і любов в серці, який є постійно з тобою, який триває, якому ти не байдужа, і твої переживання, і твої мрії, і твої потреби в матеріальному світі, і в духовному також. І я з радістю цією новиною ділюся з іншими людьми, особливо тими, які, як і я, в житті пережили цю величезну кризу, чи біль, чи втрату ближнього. І також свідчу про це, що нам мішає відчути цю Божу любов. Це є непрощення до людей, які нас зранили, які нас вбили наше життя, поламали наше життя. І з радістю ділюся цією новиною. І тому навіть погодилася тут на запис в цій студії, щоб, можливо, також моє свідчення комусь покаже цей напрямок в житті.
Дуже дякую, пані Мирослава, за вашу щирість. Вона дуже важлива в теперішній час. Я думаю, багато людей переживають щось подібне, тому що в зв'язку з військовими діями в Україні, агресією Росії проти України, багато людей пропало безвісти, багато є вбиті. І, напевно, рідні і близькі їх так само мають подібні переживання, як мали ви. І от мене от цікавить така річ, чому вам так було важливо дізнатися обставини смерті? Адже ви розуміли, що це вже нічого не змінить. Чому це таке було привабливе для вас, знати, що сталося?
Я шукала справедливості. Я хотіла сама, щоб вже тут побачити кару тих, хто це вчинив.
Угу.
Насправді, помсти, так.
Тобто бажання якоїсь помсти на.
Насправді я знала по Святому Письму, що Бог єдиний, який може покарати і взяти цю ситуацію в свої руки. І він мені показав, що він це робить.
Угу.
Так.
А скажіть ще отаку річ, коли ви от вирішили стати на цей шлях, піти, звернутися до ворожок, екстрасенсів, не знаю, гадалок, у вас було відчуття, що це може обернутися проти вас? Чи вам здавалося, що от вони вам допоможуть?
Я знала, що це може мати наслідки для мене, і наслідки я довгий час відчувала. Це була потім боротьба.
Угу.
Але я знаю, що Бог всесильний, для нього немає нічого неможливого.
І також я знаю, через що я перейшла, чим я платила за це. І якщо навіть людям також можу свідчити, через що вони можуть перейти, але я знаю, що Бог є всесильний, і для нього немає нічого неможливого. Навіть наші гріхи для нього не мішають нас любити і бути біля нього, коли ми обираємо правильний напрямок.
Знаєте, це чим ділитесь ви, я чув вже зі свідчень дуже багатьох людей, що коли людина звертається до різних служителів окультизму, перше, що приходить в їхнє життя, це залежність від цих людей. Приходить страх, невпевненість і нездатність самому порадити зі своїм життям. Я думаю, що велика кількість людей в Україні насправді має з цим проблему. І це не є секрет, навіть, так би мовити, дуже побожній Західній Україні ця проблема є величезною. І питання от з власного досвіду, що би ви порадили людям, котрі вже потрапили в цю пастку? Тому що це виснажливо як емоційно, так і виснажливо фінансово. Зрозуміло ж, ніхто безкоштовно це не дає свої послуги. От як людям вибратися? От і що стало таким переломним моментом, що ви сказали вже досить, я більше не хочу мати з цим справу. І от що би ви порадили людям, котрі потрапили в цю пастку, як їм знайти вихід, який перший крок зробити?
Перший крок – це покликати Бога про допомогу, того, що людина своєю силою не може вибратися звідти. Це надто великий тиск, і це не в силі людини. І Бог не забариться прийти. Друге – це є щире каяття. І віддавати все в Божі руки, а далі Бог попровадить. Бо він є батько люблячий, який знає, в яку небезпеку його дитина потрапила.
Що ви відчули, коли після довгого часу, так би мовити, невірства, <laughs> бо ви кажете, що ви відійшли від Бога, так? Коли ви вперше повернулися до храму, повернулися на літургію, що ви тоді пережили? Окрім того, що ви відчуття недостойності.
Що я пережила? Я засвідчувала Божу дію в своєму житті. Це є правда. Він через різні способи промовляв до мене. Але оця недостойність, вона перевищувала мене. Поки я не пізнала через оце непрощення, все-таки аналізувати, хто нам мішає, що нам мішає пізнати Бога. Непрощення – це є перший момент. Це може бути непрощення до батьків наших, які нас виховали, які недостатньо нам дали любові. Але людина, як зазвичай, вона шукає цієї любові, цієї підтримки. І тому це прощення, навіть якщо це неможливо зробити, це надзвичайно важко зробити, також у Бога просити цей дар, надприродній дар любові. То, що наші батьки, я б не сказала, нас не любили, вони не вміли давати цієї любові, бо вони жили в атмосфері нелюбові.
Так. От я би ще дав одну пораду, якщо з вашого дозволу, коли будуть проходити курси школи Андрія, обов'язково на них завітати. Я думаю, що це такий дуже, дуже добра нагода поспілкуватися з тими людьми, які мали подібний досвід, і отримати цю підтримку і допомогу. Ну і з цього моменту я би хотів запитати, чим ви займаєтесь в школі Андрія, як ви служите?
Як я служу? Я починала з найменшого, з такого, що я врахувала, що я можу з тим споратися. Перше моє служіння було, це я робила чай.
Угу.
Потім інше служіння, я готувала матеріали, бо в нас інтерактивна школа, де дуже багато предметів, де люди можуть доторкнутися, щось зробити своїми руками. Підготовлювала цей матеріал і потім почала проповідувати теми, в нас є різні теми. Вчилася сестра, яка в нас відповідає за це служіння, підготовлювала, дивилася, щоб я не говорила всяких дурниць, як людина, бо я все-таки не богослов і не священник. Звичайно, мирська людина, яка любить Бога, яка хоче свідчити про цю любов. На сьогоднішній день я відповідаю за матеріали на школі також.
Угу. Чи зустрічали ви людей, які мали подібну історію, власне, на школі Андрія, як ви?
Ні, ви знаєте, в нас, на диво, кожна людина має свою життєву історію. І Бог якось так, навіть як приводить мені людей на свідчення, чи коли ми молимося за когось, він приводить до мене людей з такими ж проблемами, як в мене. І ці люди, які мають інший досвід в житті, їм попадаються ці люди, які мають такі ж самі проблеми, як в них, і ми тішимося, що Бог вміє якось єднати і промовляти через нас до інших.
Угу. Скажіть, будь ласка, от чи є вже дата і місце якихось найближчих курсів школи Андрія? Бо, можливо, люди, які нас зараз чують, вони собі подумають: вау, я хочу обов'язково потрапити на ці курси. Якщо немає, то де можна буде дізнатися цю інформацію?
Ну, вся інформація в нас є на Фейсбуці, в нас є сторінка школи апостола Андрія. Найближчі курси, які зараз мають бути, це в Щирці, Львівська область, 20-23 жовтня, так.
Жовтня.
Це якраз буде саме перший стартувати курс «Нове життя», яке якраз несе керигму про Божу любов.
Угу. То Щирцю дуже пощастило в тому плані.
Так.
Пані Мирослава, розкажіть також, чим ви займаєтеся зараз в житті?
Ну, <clears throat> в житті я приватний підприємець і зараз маю таку галузь. Я торгую в магазині вишиванками, що дуже цікаво, тому що ми знаємо історію нашого українського народу, як і будь-іншого народу.
Угу.
І таку культурну спадщину, як наші вишиванки. І ми знаємо, що ми не завжди були українці, були християнами, мали нашу язичницьку історію. І на сьогоднішній день є дуже багато людей, навіть серед християн, які дуже забобонні, і деколи чуєш таке запитання, а яка з тих візерунків може мене саме більше захистити?
Навіть таке є, так?
Так. Мені це з одної сторони і смішно, і не смішно. І я дякую Богу за ту нагоду, що я можу не осуджувати людей, а наголошувати, хто нас може захистити. І це є Ісус, який нас любить, який помер і воскрес заради нас, не тільки нас всіх, а особисто мене, тебе. І ніякий цей візерунок тебе не захистить, бо що може тебе нитка чи візерунок захистити? Може вплинути на тебе цей дух чи це зло, яке може стояти за цим всім. І я показую на Ісуса. Звичайно, не всі погоджуються зі мною, є різні люди, але я їх віддаю в Божі руки, це є його діти також, його творіння.
Цікаве питання. От з часом, з початку цього повномасштабного вторгнення Росії в Україну, кількість продажів або бажаючих купити вишиванку зросла, і якщо зросла, то наскільки?
Так, звичайно. Ну, я вже давно в цій галузі, на початку 2014 року дуже був великий попит, потім впав цей попит і тепер знову. Взагалі тішить. Нас на Заході завжди любили і поважали наші традиції. А зараз дуже багато зі Сходу і Центральної України, і це дуже тішить.
Угу.
Вони не шукають, вони шукають якраз своє коріння і що на їхніх теренах було, їм це цікаво і вони хочуть це носити.
Тобто не тільки люди з Західної України, але також переселенці цікавляться цим.
Так, так, так.
Добре, от людина приходить і каже вам, от покажіть мені візерунок, який мене захистить. І що, як ви реагуєте?
Ну, стараюся спокійно. Я поясню.
Як люди реагують? Як люди реагують?
По-різному реагують. Деколи хтось дуже так негативно, він виходить, він не погоджується зі мною.
Угу.
Дехто погоджується, дехто опускає голову і собі щось. Ну, я не можу вплинути на людей, я несу це, що я можу зробити від себе.
Ну, напевно, Бог недаремно вас поставив на тому місці, що ви можете нести і національну культуру через вишиванку, але також нести християнську віру. Насправді це є велика проблема, коли люди шукають допомоги, власне, не в Бозі, а в різних забобонах, в магії, тому що рано чи пізно це, очевидно, спустошить їхнє життя. І особливо прикро, коли люди пробують національні якісь речі перетворити в елементи забобони чи магії. Це подвійно прикро. Так що, напевно, пані Мирослава, Бог вас там недаремно поставив на то місце, щоб ви могли служити в такий спосіб. Ще давайте на завершення, у нас буквально декілька хвилин залишилося. Розкажіть, які у вас мрії, плани на майбутнє в вашому служінні, в вашому житті, можливо, на найближче майбутнє, також коли вже війна завершиться нашою перемогою, віримо в це.
Які мрії? Та мрії грандіозні, щоб такі, як школа євангелізації, які несуть оцю Божу любов, щоб вони розвивалися, і це було на кожній парафії, щоб люди пізнавали, що вони є Божі діти і вони достойні Божої любові. З мрій, у мене мрія, я дуже люблю мандрувати. І коли наша школа, вона не має такий осередок сталий, ми їздимо по парафіям і даємо ці курси, і мене це дуже тішить, воно мені приносить велику радість. Мрії, щоб ми на заході України також мали осередки, щоб несли туди Божу любов, яка їм буде дуже потрібна. Я знаю, бо люди там набагато більше зранені, ніж ми зараз, бо бойові дії тривають там.
Угу. У вас прекрасні мрії, я бажаю, щоб вони обов'язково стали реальністю. Я думаю, що в цей повоєнний час, особливо цей меседж про те, що Бог нас любить, Бог нас приймає і Він готовий нам допомогти, буде дуже важливим, неймовірно важливим в цьому процесі зцілення внутрішніх ран і переживань, які люди мають зараз і тим більше будуть мати пізніше. Так що я вам в цьому моменті хочу дуже подякувати за ваше служіння, хочу подякувати школі Андрія за цю велику працю, яку ви робите з лікування людських душ з Божою поміччю. Нехай Бог вас благословить, веде вас і допомагає вам.
Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це свідчення і ви усвідомили, наскільки важливо шукати допомогу в Бозі, а не в різних окультних практиках. І якщо вас зацікавила школа Андрія, її курси, шукайте у Фейсбуці інформацію, приєднуйтеся і не втратьте цієї доброї нагоди познайомитися з такими прекрасними людьми. А ми з вами побачимося рівно через тиждень. До зустрічі!